Його знав чи не кожен футболіст Закарпатської області. Віктор Ряшко був чудовим гравцем та знаним тренером, а також почесним громадянином міста Мукачева. Проте п'ять років тому його життя обірвалося через жахливу трагедію. У неділю на стадіоні імені Василя Турянчика зібрались ветеранські команди, щоб зіграти п'ятий футбольний турнір пам'яті з футболу, присвячений Віктору Ряшку.
Дорогі хлопчики, я хочу вам побажати сьогодні вдалої гри. Якби був мій чоловік живий, я знаю, що він цю гру присвятив би своїй донечці на честь її дня народження. Грайте так, нібито Вітька з вами на полі. Дякую вам за пам'ять, дякую вам за те, що приїхали.
Участь у турнірі взяли команди ветеранів з різних міст Закарпаття, де в свій час виступав або працював Віктор Ряшко, серед яких Мукачево, Берегово, Воловець та Іршава.
Сьогодні це п'ятий турнір пам'яті знаного тренера, закарпатського тренера, закарпатського футболіста Віктора Ряшка. На цей турнір традиційно приїжджають команди з Берегівщини, Воловеччини, Мукачівці і, звісно, команда Іршава приїхала. Ветеранські команди шістдесят і старше. Такий формат у нас сьогодні турніру. Чотири команди грають по олімпійській системі. Ми плануємо буквально за дві-три години визначити переможця цього турніру, провести нагородження. Цей турнір традиційно проводить Закарпатська асоціація футболу. Я сподіваюся, що ми і будемо в подальшому сприйняти розвитку як ветеранського, так і аматорського, дитячо-юнацького футболу. Це наша основна задача, основна робота.
Віктор Ряшко був не тільки чудовим футболістом, а й хорошою людиною. На турнірі учасники не змогли не поділитися спогадами, пов'язані з цим чоловіком.
До цього турніру я ставлюся з такою поважністю, тому що в першу чергу це прекрасний футболіст, це прекрасний тренер, ну і на, на, на кінець це мій кум. І завдячуючи нашим дружським відношенням, я прийняв рішення цей турнір проводити і зробити його щорічним. Віктора Ряшка, я ще раз повторюю, це мій кум. Ми знаємося з малого віку, з восьми років грали в футбол разом. Потім кожного дорога розійшлася, хто куди, хто вчитися в інститути, а потім грали в командах різних. Ну і вже вік підійшов і стали грати за ветеранський клуб міста Мукачева. От такі наші роки і пролетіли у футбольному житті.
На цій події між футболістами не було великого суперництва. Найважливішим залишалося вшанувати пам'ять великому футболісту.
Я вже багато разів брав участь у таких подібних турнірах, меморіалах на честь видатних знакових осіб закарпатського футболу. І ось зараз вп'яте проводиться турнір на честь Віктора Івановича Ряшка, з яким мав честь працювати і в складі Говерли Ужгородської, і в складі Мункач футбольної академії. Працював спільно з Віктором Івановичем, тож для мене честь брати участь у цьому турнірі. Ну, звичайно, Ветерани сходяться для того, щоб поспілкуватися в першу чергу, щоб відзначити пам'ять, а от результат це вже на другому плані стоїть. В принципі, у мене це участь у турнірі, і, ну, хочеться виграти, це приємно завжди перемагати. Якби це не було будь-який турнір, перемога – це завжди приємно, ніж поразка. То націлимось на перемогу, але для мене і участь теж важлива в цьому турнірі.
Ми вже на турнірі п'ятому раз учасники. Ми кожен турнір відвідуємо, то був наш земляк із Воловеччини. Родився там, його коріння. Ми будемо старатися сьогодні, щоб поїхати до міст з кубком.
З одної сторони, сумно, що нема такої людини, тому що він багато зробив для закарпатського футболу і дав не одне футбольне життя, відкрив, скажімо так, футболі, як футболістів. А з іншої сторони, добре, що отак з друзями, з товаришами зустрічаємося і зможемо провести от такий от турнір.
Вже п'ять років поспіль ця подія об'єднує все Закарпаття і, як і інші турніри, збирається це робити ще не один рік поспіль.
Закарпатська федерація футболу проводить багато турнірів на честь поважних людей, футболістів, спортсменів, яких вже нема живих. І ми ту традицію будемо пам'ятати і будемо її продовжувати, тому що ті люди, які внесли великий вклад у розвиток футболу, спорту на Закарпатті, це у нас такий обов'язок, що людина живе доти, до тих пір, поки її пам'ятають. А ми друзів пам'ятаємо і будемо цей турнір проводити. У нас є турніри, де ми проводимо у Закарпатті більше тридцяти років. Є такий турнір імені Михайла Данканича, де започаткував Василь Васильович Ковбаско, де проводиться вже більше тридцяти трьох років.
Переможцями турніру стали Карпати Мукачево, які продемонстрували згуртовану гру, спортивний дух та гідно завершили меморіал перемогою у фіналі. Проте кожна команда гідно представила свою громаду і, що найважливіше, вшанувала пам'ять Віктора Ряшка.